Всім привіт і прошу в мій світ! Цей день настав, і в цьому відео я покажу свою красуню саморобну стрічкову пилораму. Якою б деревообробкою чи будівництвом ви не займалися, першим ділом ви купуєте матеріал. Чи колоду, яку розпилюєте на дошки на пилорамі, або купуєте свіжопиляну чи вже висушену дошку. Але ж зрозуміло, що найдешевше буде колода. Далі свіжопил і найдорожча суха столярна дошка. Виходячи саме з цієї логіки, я вирішив зробити собі стрічкову пилораму. Маючи в себе таку доволі недорогу виготовлення пилораму, ви можете купити колоду будь-якого дерева і в себе дома розпиляти на дошки чи бруси такої товщини, яку вам потрібно під свої задачі, і не переплачуючи за перевезення двічі, і не платити кошти за послуги розпилювання кожного разу. Зробили для себе, їсти не просить, а з'явилась колода чи декілька, розпустили, висушили в себе на горищі чи під навісом. Ось і є матеріал, щоб робити різні вироби для себе і не тільки. Як колись сказав в одному відео про майстерню моєї мрії, від колоди до готового виробу. На цій пилорамі я розпиляв близько шістнадцяти колод вільхи, так що бойове крещення вона вже пройшла. Зроблена вона дуже просто, щоб це міг зробити будь-хто з вас. Не для професійного розпилювання, а для власної деревообробної майстерні. Також ви побачите, як вона працює, окремо покажу кожен вузол, хоч то механіка чи електрика, зі всіма плюсами і мінусами, що треба вдосконалити, але річ ця для деревообробного майстра чи для будівництва просто незамінна. Встановлюємо стрічкову пилку на два колеса, ведуче і ведоме. Самі колеса зроблені із дерева і за своєї дешевизни тимчасово, тому що в зборі алюмінієві чи металеві коштують просто як космічний апарат, чи як вся ця пилорама в сукупності. А автомобільні колеса я ставити не захотів, просто не мій варіант. Із-за багатьох причин. Зовсім інша конструкція самої пилорами. А щоб натягнути пилку, використовую свій п'ятитонний домкрат, який залишився в мене від зіла. На таке собі ліжечко і обов'язково контруємо болтом на одній чи на обох напрямних. Труба в трубі, щоб стрічка була завжди натягнута. До речі, відео про конструкцію, як зварювалась і як покроково була зроблена ця пилорама, буде наступне. З усіма деталями, тому пропоную вам підписатися на мій канал, щоб не пропускати ці та інші корисні відео, які я намагаюся робити для вас, мої глядачі і підписники. Поставити лайк і написати будь-який коментар чи пораду. Перевіривши натяг пилки не більше одного сантиметру, запускаємо пилораму. Приблизна швидкість полотна вийшла вісімсот обертів на хвилину. На цій пилорамі можна розпилити діаметр колоди близько метра. Максимально, що я розпилював, була колода шістдесят сантиметрів. Більше і просто не було. Вона спеціально робилась шириною рами в один метр.
щоб можна було розпилювати вертикально колоди чи пні діаметром до одного метра. Кожне колесо сидить на фланцевому і корпусному двісті п'ятому підшипнику. Вони самовирівнювальні, тобто можуть самостійно компенсувати перекоси, і кожне змащується через тавотницю з допомогою шприца. Ось теж цікаве рішення, щоб захист від пилки був максимально щільний і швидко відкривався. Були використані застібки з непотрібних роликових ковзанів. По принципу використовуй все, що під рукою, і не шукай собі другого. Змастили підшипники і спробуємо ще раз. Шкода, що немає ні однієї колоди, навіть пилка гостра і розведена. Якщо напишете в коментарях, колеса мають бути алюмінієві чи металеві, ви будете праві. В основному, щоб був більший крутний момент і інерція. Переходимо до самих вузлів пилорами. Домкрат лежить на цьому місці і давить на пластину, яка і штовхає колесо і натягує стрічку. З допомогою шківів і ременної передачі крутний момент з електродвигуна передається на ведуче колесо, а щеплення відбувається за рахунок важеля і тросика щеплення Таврії, який підіймає натяжний ролик на втулці. Різьбою М десять можна збільшувати чи зменшувати щеплення за потреби, а важіль зроблений теж з профільної труби, яка зручно лягає на меншу трубу, яка і є ручкою для штовхання каретки. В якості ременної передачі використовувався ремінь генератора ЗІЛ, натяжний ролик ГРМ Таврії, тросик щеплення теж Таврія. Це найдешевше рішення.
Електрична частина не менш важлива, особливо що пилорама працює від двохсот двадцяти вольт. Від самого щита був прокладений провід П В С з жилою чотири міліметри міді. Чиста Одеса, справжні чотири міліметри. Натягнутий трос, а на кільцях цей провід, щоб не тягався під ногами. Серце пилорами – незвичний і дуже суперовий новий двигун на чотири кіловата двісті двадцять вольт, півтори тисячі обертів на хвилину. Дуже якісний електропускач і кнопка пуск-стоп. Знайшов її, до речі, в ідеальному стані. З допомогою звичайної лебідки і чотирьох роликів відбувається підняття і опускання каретки. Це максимально низ три сантиметри до рами і максимально вверх майже один метр. А так зроблена ємність для подачі води на стрічку із десятилітрової каністри і корпуса маленького деревообробного станка. Направляючи або заспокоюючи стрічкової пили з двох сторін. І нагадую, що це просто огляд і демонстрація, а згодом вийде відео, як кожен вузол був зроблений. Для тих, хто хоче повторити і зробити собі таку домашню пилораму.
Рама виготовлена із швелера сто міліметрів і довжиною чотири метри, але її можна з легкістю зробити і шість метрів за потреби. Вона стоїть на регульованих опорах із шістнадцятиміліметрової шпильки і двох гайок. Каретка катається на спарених підшипниках всередині швелера. Деякі мікромоменти і покращення. Раніше на пилорамі стояв електродвигун два і два кіловата, який ви побачите в наступних відео. Але його потужності було недостатньо для такої бандури. І я знайшов чистий чотири кіловата двісті двадцять вольт і змінив провід, електропускач, а два і два кіловата якраз підійшов на деревообробний станок, циркулярка і фуганок, про створення якого ви теж дізнаєтесь на моєму каналі. Колеса, звичайно, треба змінювати на металеві, а за рахунок закритої захисної системи до неї ж можна під'єднувати стружкосос, щоб робити взагалі без пилу. Дякую вам за перегляд. Підтримуйте мій канал підпискою чи лайком, будь-яким коментарем. Це дуже надихає на створення нових відео. А далі обов'язково буде.